В Таращанському районі активно продовжується акція збору коштів та продуктів харчування для військових частин України та Криму. На цей раз вокально-інструментальний колектив «Шураві», до складу якого входять воїни-інтернаціоналісти, десантники та прикордонники, організували невеликі концерти в селі Лука, а потім прямо на центральному базарі у Таращі.
Расплескалась синева, расплескалась, по беретам разлилась, по тельняшкам, даже в сердце синева расплескалась, разлилась своим чарующим взглядом.
Паралельно з концертом проходив збір коштів. Люди підходили, слухали пісні афганської тематики та зі сльозами на очах клали гроші до скриньки, хто скільки міг.
Потрібно зараз кошти для армії?
Звісно, потрібно, розвалили армію взагалі. Що таке? Це должно бути армія саме перше, а то розвалили ні армії, нічого. Це я не знаю, як бути. Це й правильно, треба, щоб солдати на першому місці були, а не Беркут, який бив людей.
Це така прекрасна справа, і завжди ми підтримуємо свого.
В присутності десятків людей було підраховано зібрані кошти та оголошено суму – тридцять тисяч гривень та майже шість тонн продуктів харчування. Керівник ансамблю Василь Шкарівський розповів.
Ця акція виникла, ну, мабуть, просто по, тому, що люди небайдужі до тих подій, які відбуваються в нас в Україні. І будучи там на акції, ми з товаришами вирішили, що ми її продовжимо і продовжимо в такому от виді, виді концерту. Люди як віднесуться, як поставляться. Ми дуже переживали про це, але коли ми поїхали в Луку, ми побачили, що це міроприємство дуже схвилювало людей, і в тому числі і нас. На душі, звичайно, різні відчуття, це відчуття переживань за те, що все-таки в країні у нас ситуація дуже складна. Люди приносили продукти, люди приносили кошти. Ми хотіли передати привіт мотоман-групі прикордонній, яка несе свою службу в Донецькій області. Група була створена, ми так зрозуміли, на базі е, учбової частини села Оршанець міст Черкаської області. Їм привіт, і ми обов'язково з ними зустрінемося.
Ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. Ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка.